Так, народ, привітульки, з вами завжди я, ARTIK, завтра на Артем. Сьогодні ми будемо на такому прикольному проєкті, знову граємо UA ONLINE. Сьогодні хочу поїхати, так скажемо, в автосалон, купити собі дешевеньку машину, щоб не орендувати ті скутери, бо вони мене задовбали. Кожен раз, буває, їдеш десь машину, так можна буде заспавнити собою. Тож ми зараз беремо нашу на карті, відмічаємо автосалон і їдемо. Так, навігатор натискаємо. Так, е- транспорт, автосалон, економ класу. Все, ми поїхали. Так, друзяки, для вас пройде пару секунд, а для мене десять годин. Тож, чекаємо. Народ, щоб ви розуміли, я, сука, годин десять добирався до цього сраного автосалону економного. Зараз подивимося, що там у нас є. Які машинки є за мої сто п'ятдесят три тисячі, чи я щось куплю, я ще толком не знаю. Я дивився колись, але я вже не помню, чи там є щось таке. Так, асортимент бізнесу. Так, дивимось. вісімдесят тисяч, я цю не хочу. сорок сім тисяч теж ні. сорок шість ні. шістдесят теж ні. Ано. сто шістдесят. Блін, мені не хватає. сто сорок. сто двадцять. двісті десять, це вже багато, тут вже пішло. дев'яносто п'ять. сто сорок п'ять, ні. О, сімдесят шість, сорок п'ять, двадцять, сімдесят шість, вісімдесят, сорок сім, сорок шість, шістдесят, сто шістдесят, сто двадцять. Блін, а мені оця машина понравилась. Де вона? Оця, сорок сім. Я купую цю машину. Вартість так, баку так, клас, ну, тип автомобіль. Так. Ви маєте знаходитися у транспортному засобі.
Якщо, значить, Ілля із села Муромця, не з міста, отого, яке на території Росії, а з села під Києвом, він е, захищав інтереси церкви, феодальної.
Що? Вообще вже? Кончені чи що? Фи, бля. Можете привітати мене, я купив машину. Але я якогось хера. А, ні. Треба завести її якось. Чекай. Є. Завів. Блін, моя машина, перша машина. То я заїхав, йолки-моталки. Так, зараз ми виїдемо звідси нафіг. Блін, машина, звісно, така за сорок сім тисяч, але мені піде поки що на, на время, знаєте.
Бачите, народ, моя машина перша. Ну як вона гудить. Так, народ, на цьому буду закінчувати. Така вона моя машина. Лічна моя. Права куплені вже давно були. Та й отаке. Бля. Нічого його не бачить. Ну чи дебіли сліпі. Машину поцарапали. Інваліди, блядь. Так, народ, на цьому закінчую. Всім дякую за перегляд. З вами був я, ARTIK. Всім дякую. Па-па.
Думали про все. Я не думаю, що.